Керівна коаліція парламенту Японії в неділю на виборах утратила більшість. За даними місцевих медіа, ліберально-демократична партія прем'єра Сігеру Ісіби та її молодший партнер по коаліції, правоцентристська партія Комейто, не набрали мінімальної кількості 233 місця. Перед цим вони мали 279 крісел. Найбільшим переможцем стала опозиційна Конституційно-демократична партія Японії. Вона дістала щонайменше 143 місця, раніше мала 98. Ісіба оголосив позачергові вибори у вересні, щойно його обрали головою партії. Він надіявся здобути державний мандат на своє прем'єрство. Утім, виборці, схоже, вирішили виразити своє невдоволення партією Ісіби. Попередник прем'єра Фуміо Кісіда пішов через скандал, пов'язаний із незареєстрованими пожертвами для його політичної сили на тлі кризи вартості життя та інфляції.
У мене склалося враження, що Ліберально-демократична партія домінує в японській політиці, тому я здивувалася, коли почула цю новину.
Гадаю, що скандал із фінансуванням, який затягнувся, став головною причиною, через яку партія зазнала таких великих утрат.
Ця поразка посилює невизначеність щодо складу наступного уряду в четвертій за величиною економіці світу. Це також найгірший результат для коаліції з 2009 року, коли вона ненадовго втратила владу. Нинішній прем'єр заявив, що почне розглядати потенційні коаліції або інші угоди про розподіл влади після остаточного завершення підрахунку всіх голосів.
共に連立政 権を構 成しております友党、公明有意なこの日本国というものの。